Наступним блоком реєстрів будуть реєстри про, можна сказати, публічних осіб, ну, зокрема, це, звісно, депутати і чиновники. Найбільше громадян України, звісно, цікавитимуть народні депутати України і, власне, те, чим вони займаються, їхні статки і весь компромат, який існує в мережі. Починати треба з сайту парламенту. Ми клікаємо на головну і вибираємо розділ «Народні депутати України». Переходимо до цього розділу і ми бачимо, що ми можемо подивитися нинішніх народних депутатів, а так само народних депутатів минулих скликань, власне, починаючи з самого першого скликання 90-го року. Ну, наприклад, ми перейдемо наклікнемо за прізвищем і клікнемо на літеру Я, і ми побачимо, що у нас є кілька депутатів, всесвітньо відомий Дмитро Ярош, але нас, наприклад, зацікавитиме Антон Яценко, член групи партії «Відродження». Клікаємо на його прізвище, і ми отримаємо сторінку про цього депутата. Зокрема, ми бачимо, де він був обраний, який це регіон, коли він набув повноважень, до якої групи входить. А ми бачимо його відвідуваність за реєстрацією електронною, за письмовою реєстрацією. Ми бачимо, що є трошки розбіжність. А так само бачимо, в які комітети він входить. То він є підкомітетом законодавства про адміністративні правопорушення, член групи з міжпарламентських зв'язків. Бачимо коротку біографічну інформацію, тобто дата народження, освіта та ким він був на момент обрання. Тобто бачимо, що він вже був народним депутатом. І є інформація про нього, тобто це голосування депутата, переходи по фракціях, посади протягом скликання, хронологія виступів, депутатські запити, законотворча діяльність, напевно, це найцікавіше, куди ми можемо дійсно перейти. Автор є достатньо активним, і у нього навіть є один акт, який став законом, це зміни до законодавства щодо забезпечення реалізації житлових прав гуртожитків. А також бачимо ще кілька законодавчих актів, де він виступав співавтором, але активність депутата вражає. Причому сказати, що це є позитивна активність, напевно, неможливо, тому що кількість поданих законопроєктів не означає, що це якість. Також ми бачимо, що він подавав достатньо багато поправок, які були враховані, відхилені. Крім того, ми бачимо, що у депутата є помічники, їх є певна кількість. Тут є ті, що працюють на постійній основі, тобто за договором, і є ті, що є на громадських засадах, тобто вони не отримують винагороду за свою діяльність. Тут ми можемо скористатися сайтом Посіпаки і подивитися, хто ці люди і чи були вони раніше помічниками у цього депутата чи у когось іще. Скопіюємо, приміром, Онищак Лесю Віталіївну.
І переходимо на сайт Посіпак. Сайт Посіпаки був створений громадськими організаціями. Тобто це є проєкт, спільний проєкт слідства інфо, Канцелярської сотні та громадського. Зі свого боку ми допомагали отримати, власне, цю інформацію з апарату Верховної Ради. Тобто це був поданий запит на інформацію, було отримано кілька тисяч копій з прізвищами помічників народних депутатів. Це було оброблено і оцифровано, і, власне, утворився такий сайт Посіпаки.Інфо. Він оновлюється не частіше раз на квартал, тому можуть бути певні неспівпадіння з офіційним порталом Верховної Ради, але тим не менше він є достатньо корисним в виявленні певних зв'язків між депутатами і їх помічниками. Ну, приміром, якщо ми включаємо пошук цю пані, ось вона нам підказується, що вона є така, і ми бачимо, що ця помічниця є у депутата Яценка два скликання поспіль на платній основі. Можемо взяти ще. От, наприклад, у нас є помічник з громадських засад, візьмемо останнього. Знову переходимо на сайт Посіпаки, вводимо його прізвище, і ми бачимо, що цей помічник є таким патріотом Верховної Ради, і останні 4 скликання є помічником на громадських засадах. Бачимо, що був у депутата Мироненка. От такий був депутат з партії регіонів, він був 3 скликання підряд. Ну, а тепер він перейшов до більш молодого Яценка. Окрім уже відомого сайту Посіпаки, буквально 2 тижні тому з'явився ще один сайт, це Посіпаки 2 або Міні-Міньйони. Це так само проєкт уже названих громадських організацій, які опрацювали помічників регіональних депутатів. І тут можна шукати по помічникам депутатів обласних, місцевих рад на основі даних, які було отримано на підставі офіційних запитів. Можемо дати пошук по керівнику Львівської філії ПАТ НСТУ, колишньої Львівської ДТРК, чи він взагалі був помічником, наприклад. І якщо він був у кого, а якщо ні, подивитися, чи взагалі він є в базі. Тобто ми беремо, вбиваємо Хвойницький Михайло Григорович, ось нам підказує. Є такий помічник, а може не помічник. Ага, і ми дізнаємося, що це є, насправді був депутат Львівської обласної ради, і у нього були помічники Безпало, Вербило, Лотоцький, Мудрак, Шумило. Якщо ми подивимося кожного з них, ми побачимо, що він був помічником у Хвойницького, який був в п'ятому скликанні Львівської міської ради і представляв НСНУ. Утім, пошук по інтернету нам покаже, що ця людина може бути або медійною персоною, або нинішнім міським чи головою селищним. Тобто тут кожну людину треба шукати окремо і можна знаходити по ньому певну інформацію. Окрім, власне, сайту Посіпак, нас може, звісно, зацікавити ще декларації.
Декларації знаходяться на сайті НАЗК, public.nazk.gov.ua. Сайт є достатньо простим, нам треба просто вбити прізвище, ім'я по батькові певної особи. Ну, тут можна вбити, наприклад, прізвище Аваков, і нам дасть прізвище власне декларації чинного міністра внутрішніх справ. Ми бачимо, є виправлена декларація, подана в вересні місяці. Бачимо більш раніше декларацію, тут будь-яку з них можна відкрити і побачити декларацію міністра, вона є достатньо цікава. Але повертаючись до нашого депутата Яценка і його помічників, отже, ми відкрили декларацію його помічниці, і ми бачимо, що насправді нічого цікавого в ній особливо немає. Тобто є родина, донька, чоловік, є невеличка квартира і, по суті, більше нічого. Тобто звичайна декларація звичайного чиновника. Якщо ж ми побачимо декларацію, відповідно, самого депутата Яценко, то тут, звісно, вже є більш цікавіше, тому що тут є багато спільного майна, право користування, тобто є що вивчати особам, які займаються дослідженням статків народних депутатів. Бачимо, є транспортні засоби, бачимо юридичні джерела доходи, зокрема, бачимо, що зарплата в апараті Верховної Ради, дохід від надання майна в оренду від достатньо багатьох, і бачимо рахунки в банках. Окрім порталу НАЗК, є альтернативний портал, тобто він використовує той саму базу даних, але вона є зручнішою. Це, знову ж таки, портал Дениса Бігуса, все та сама канцелярська сотня. Тут так само можна шукати по деклараціям, тому знову ж таки можемо вбити Яценко Антон. І ми бачимо, що їх навіть є кілька. А які ж нам треба? Давайте спробуємо цього пошукати, хто це такий. Ні, ми бачимо, що це не той Антон Яценко, значить ми просто даємо пошук по Антону Яценко. І ми бачимо, що ось наш декларант, і можемо подивитися навіть на його декларації більш раннього періоду, 2011 року. Це декларації, які заведені в рамках співпраці з проєктом «Чесно». І ми бачимо, що тут так само є інформація про дохід, матеріальну допомогу, житловий будинок і так далі. Кому було би цікаво, можна було порівняти всі декларації за останні 5 років і подивитися, яким чином збігаються чи не збігаються статки народного депутата. Окрім того, тут можна здійснювати порівняння декларацій. От, власне, можна додати цю декларацію в порівняння. Повертаємося до пошуку. У нас є декларація, наприклад, 2014 року. І тут так само можна додати список порівнянь. І декларація. І тут ми бачимо, у нас є 4 декларації. І ось ми можемо їх порівняти. Проходить аналіз.
І ми бачимо, що грошові активи у 2016 році є трошки меншими, ніж у 2015 році, але є значно вищими, ніж у 2011 році, власне, в два рази. Знизилися дохід родини декларанта, але збільшилися грошові активи декларанта порівняно з 2011 роком. Також збільшилась кількість площі і нерухомості, і земельних ділянок, і так само ми бачимо, що з'явилися транспортні засоби. Тобто це мало би зацікавити відповідні органи, наскільки там є все прозорим і доступним. Власне, уже згаданий проєкт «Чесно». Це проєкт, який створювався ще в 2011 році якраз для аналізу прозорості депутатів, тобто ще задовго до революції, задовго до реформ. Група громадських організацій вирішила самостійно з відкритих джерел і з джерел, які можна вважати надійними, тобто була розроблена певна методика, почали збирати інформацію про народних депутатів, про їхні порушення, про їхні статки. І на сайті «Чесно» можна подивитися інформацію про народних депутатів і, власне, де вони фігурували в розслідуваннях, де вони були зафіксовані в кнопкодавстві. Це була, власне, одна з основних претензій до парламентарів – це гра на фортепіано, коли один депутат голосує за кількох, чим порушує, по суті, Конституцію України. І ми бачимо інші порушення, зокрема, що цей депутат голосував за закони 16 січня, які суттєво обмежували права людини. Ще один проєкт, який може дати інформацію про депутатів, це проєкт ПЕП, проєкт Центру протидії корупції. Тут так само збирається досьє на народних депутатів, в тому числі тут є певні матеріали відеорозслідувань, зв'язки, декларації. Тобто ця інформація може досить бути цікавою, і ми бачимо, що так само є ще й англомовні тексти. Окрім інформації просто про суб'єктів, про юридичних осіб, про публічних осіб, є ще низка реєстрів, які стосуються з негативних наслідків для таких осіб. Перший сайт – це є сайт очищення влади України за адресою lustration.minjust.gov.ua. Ми бачимо, що тут можна знаходити інформацію про осіб, щодо яких було застосовано відповідний закон. Можемо взяти, наприклад, Бондаренко Олександра Миколайовича. Це у нас є Генеральна прокуратура, і ми бачимо, що йому заборонено працювати на 10 років, тобто щодо нього застосовані обмеження. Якщо ми повернемось до списку і візьмемо ще одного Бондаренка з Міністерства закордонних справ, тут є цікавий кейс. Ми бачимо, що він підпав під пункт 3 частини 3 статті 3 закону про очищення влади, що на просту мову перекладається, що він належав до штатних або негласних агентів Комітету держбезпеки СРСР або УРСР. І, відповідно, ця особа так само була люстрована.
Ще один реєстр, який нам може знадобитися і може бути цікавий, це реєстр осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Так само пошукова форма, ми можемо вбити будь-яке прізвище. От, наприклад, вбиваємо прізвище Музичук і бачимо, що тут є кілька осіб, які були притягнуті в тому числі до кримінальної відповідальності. Бачимо, що це і відділи освіти, і управління внутрішніх справ, тобто достатньо різні люди за своєю діяльності, але в основному це зловживання службовим становищем або отримання хабара. Наступний реєстр, який так само нас може зацікавити, це реєстр боржників, тобто це ті особи, які не виконали рішення суду, і вони вводяться до цього реєстру. Вводячи найменування або ідентифікаційний код юридичної особи, ми можемо дізнатися, чи є така особа в реєстрі. Ну, наприклад, якщо повернутися і згадати Національну суспільну телерадіокомпанію, от можемо перевірити, чи вона є в реєстрі чи ні. Ми повертаємося до реєстру Єдиного державного реєстру юридичних фізичних осіб, проходимо перевірку, копіюємо її ЄДРПОУ, переходимо до реєстру і даємо пошук. І ми бачимо, що суспільний мовник, на щастя, в єдиному реєстрі боржників не значиться, принаймні на зараз. Наступні реєстри, які можуть бути так само цікаві, і, власне, як остання стадія життєвого циклу деяких юросіб, це є банкрутство. То цей реєстр знаходиться в онлайн-кабінеті Міністерства юстиції. Ми клікаємо за посиланням і переходимо в кабінет електронних сервісів Кабінету міністрів України. Про цей кабінет ми ще будемо говорити. Та, по суті, це є певний агрегатор різних реєстрів і сервісів. В ньому можна отримувати в тому числі юридично значимі документи. Для того, щоб отримати інформацію з такого реєстру, ми маємо зареєструватися, ми можемо зробити вхід по, наприклад, електронно-цифровому підпису або по BankID. Вводимо логін, я вже є зареєстрованим користувачем, відповідно, я вводжу логін свій, вибираю ключ і вводжу пароль до ключа і робимо вхід. Буває, що не спрацьовує от так. Ключ читало. І далі ми можемо обрати варіант інформаційної довідки, який ми хочемо отримати. Наприклад, повна чи скорочена. Візьмемо повну, візьмемо юридичну особу і візьмемо код за ЄДРПОУ, який нам треба отримати, знову ж таки, в єдиному державному реєстрі. Ми повертаємося сюди. Наприклад, ми хочемо дізнатися, чи порушена справа про банкрутство щодо компанії «Укртелефільм». Даємо пошук, визначаємо, що ми не є роботами.
І ми бачимо, що у нас є кілька компаній. От давайте ми бачимо, що у нас є компанія, яка є в стані припинення, і перевіримо, чи вона міститься, власне, в нашому реєстрі. Переходимо в кабінет, вводимо код ЄДРПОУ, тикаємо «Я не робот» і даємо пошук «Знайти». Ми бачимо, що ми отримали повну інформаційну довідку, параметри запиту, і ми бачимо, що такої компанії, щодо яких порушено справу про банкрутство, немає. Це означає, що компанія ліквідовується в природній спосіб, наприклад, за рішенням свого засновника. Останньою категорією реєстрів, які нас можуть зацікавити, це є професійні реєстри, які стосуються нотаріусів, адвокатів, судових експертів, арбітражних керуючих і так далі. Єдиний реєстр нотаріусів так само знаходиться в домені Міністерства юстиції. Ми можемо давати пошук нотаріуса за пошуковою формою, наприклад, прізвище, ім'я по батькові, номер свідоцтва. Можемо шукати нотаріусів за адресою. Наприклад, вибираємо регіон місто Київ, вибираємо район, він нам не працює, бо це місто Київ, і вбиваємо вулицю, наприклад, Оболонська площа. Даємо пошук знайти, і ми бачимо, що у нас на Оболонській площі в місті Києві є два нотаріуси, пані Чумак і пані Коляда, і вони зареєстровані за однією адресою, тобто ми бачимо, що два приватних нотаріуси працюють в одному офісі. Наступний реєстр є реєстр адвокатів. Так само ми можемо подивитися, взяти будь-якого адвоката, ну, наприклад, взяти Шевченко. Подивитися, що у нас є багато адвокатів на прізвище Шевченко з їхніми номерами свідоцтв, датою видачі і, власне, ким видано. Ну, от, наприклад, у нас є пані Катерина з Донецької обласної колегії адвокатів. Переглядаємо профайл і ми бачимо, власне, все, що про неї є в реєстрі. Ну, очевидно, що ця адвокатка або припинила свою діяльність, або знаходиться зараз на окупованих територіях, бо перереєстрації ми в реєстрі не бачимо, на жаль. Також ми бачимо реєстр атестованих судових експертів. Він є менш зручним, так само знаходиться в домені Міністерства юстиції. Можемо вибирати будь-яку літеру, літера К, наприклад. І от у нас є фахівець Державної спеціальної установи. От клікаємо, бачимо, що вже свідоцтво не дійсне, тобто його свідоцтво анульовано. Спробуємо іншого подивитися, будь-кого. І ми бачимо, що у нас є пані Тетяна, яка є фахівцем Державної спеціалізованої установи. Це бюро судових експертиз в місті Кропивницькому, колишньому Кіровограді. І ми бачимо вид експертизи, який може вчиняти ця особа. Тобто це судово-медична експертиза, що підтверджується різними висновками. Ми бачимо, власне, всю історію цього експерта, що говорить про те, що це досить давній і поважний експерт. Єдиний реєстр арбітражних керуючих так само можна шукати по номеру свідоцтва, можна шукати по прізвищу. Ну, віб'ємо наше вже звичне Шевченко.
Давайте спробуємо пошукати, чи є такі арбітражні керуючі. Бачимо, що нам видало 7 керуючих. Клікаємо на когось з них, і ми отримаємо інформацію про дату видачі свідоцтва і де знаходиться цей арбітражний керуючий. Тобто це керуючий з міста Дніпра. Окрім того, є спеціальні реєстри, зокрема в сфері відання Міністерства регіонального розвитку і будівництва. Це різноманітні інженери, інженери технічного нагляду, інженери-проектувальники, архітектори, експерти. Ці реєстри можна знайти на сайті Мінрегіону, досить проста адреса minregion.gov.ua, і ми можемо подивитися на ці реєстри. На жаль, деякі органи реєстри тримають виключно в PDF або в табличному файлі, тобто нам треба завантажувати цей файл, щоб подивитися цей перелік. Отже, ми бачимо, що у нас є атестовані особи, і ми бачимо, чи вони є дійсні, чи вони є недійсними. Зокрема, ми бачимо, що у певної кількості інженерів відсутнє проходження щодо підвищення кваліфікації. Реєстр достатньо великий. Аналогічна ситуація з інженерами-проектувальниками і так далі. Окрім того, деякі реєстри можуть вестися не державою, а асоціаціями. Тобто це є делеговані функції, по суті, це певний вид або саморегуляції, або співрегулювання. Зокрема, ми бачимо сайт Всеукраїнської громадської асоціації експертів будівельної галузі, і ми бачимо, що у них є переліки експертів, експертних організацій, які отримали відповідний атестат. Також це можна подивитися на цьому сайті. Окрім цього, ми можемо бачити і інші специфічні реєстри. Зокрема, реєстр операторів провайдерів телекомунікацій – це є реєстр, який ведеться Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері зв'язку та інформатизації, або коротко НКРЗІ. Тобто це, по суті, реєстр юридичних осіб, які надають, зокрема, мобільний зв'язок, інтернет. І ми можемо подивитися також всю інформацію. Вона, знову ж таки, представлена, на жаль, виключно у файлі Excel. Тобто нам треба гортати або скористуватися пошуком, знайти якусь компанію з назвою Дельта. Давайте спробуємо. І ми бачимо, що да, є така компанія, в неї є номер, виданий у 2007 році, але іншої інформації, на жаль, поки що не видно. Але от є інша приватна багатопрофільна фірма, є оператором і надає послуги доступу до інтернету в місті Ізмаїл Одеської області. Державний реєстр телерадіоорганізацій – це реєстр, який веде Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Ми вже про неї сьогодні згадували в контексті телеканалу 112. І можемо знову ж таки пошукати уже згадані раніше нами юридичні особи. Беремо, вводимо слово «Аріадна», даємо Пошук, і нам видає результат Аріадна ТВ, і ми можемо побачити, що вона дійсно знаходиться Дегтярівська 21, вона мовить під емблемою 112 України, у неї розважальний формат, і це регіональне телемовлення. Тобто, про що говорилося на самому початку, що держава проліцензувала 5 юридичних осіб як регіональне мовлення, але по факту ми всі знаємо, що 112 канал має єдиний домен і мовить як загальнонаціональний канал. Така сама ситуація, ми повернемось до реєстру, введемо вибір, ТВ, ТВ вибір, і ми так само побачимо, так само ТОВ, і знову ж таки ми бачимо емблему 112 Україна, тільки тут великими літерами, так само регіональне телемовлення. Ну, якщо ми будемо продовжувати шукати по іншим компаніям, ми побачимо, що і вони мають той самий статус і ту саму емблему. Зі специфічних реєстрів так само ми завантажили два реєстри. Це реєстри, які ведуться Міністерством економічного розвитку та торгівлі. Більшість їхніх реєстрів – це саме реєстри, які треба скачувати. От ми, зокрема, скачали реєстр суб'єктів туроператорської діяльності і можемо шукати в цьому документі, як нам підказують, комбінацію клавіш Ctrl-F, всі компанії, які здійснюють туроператорську діяльність на території України. Тут бачимо Вінницю, можемо прокрутити вперед, подивитися Київ і так далі. Тобто тут є вся інформація, і ми бачимо, зокрема, і примітки, що у деяких туроператорів є порушення у вигляді фінансового забезпечення діяльності, що підказує, що це для нас може становити ризик, якщо ми скористаємося їхніми послугами. І останній на сьогодні реєстр – це реєстрів суб'єктів господарювання, які здійснюють імпорт та експорт спирту коньячної. Ми бачимо, що так само є певна кількість юридичних осіб і строк дії їхніх ліцензій. В більшості випадків ми бачимо, що вони вже закінчились. На сьогодні все.